При наявності цих симптомів ти повинна чимдуж побігти до свого гінеколога, тому що це надзвичайно важливо для твого майбутнього здоров'я. Зміна об'єму, густини, кольору чи запаху щоденних виділень, свербіж, печіння, почервоніння шкіри вульви, нерегулярність менструального циклу, ранній початок чи затримка менструації, мізерні чи надто інтенсивні менструальні виділення, кров'янисті виділення всередині циклу, біль внизу живота, гострий або ниючий, постійний чи періодичний, біль під час чи після статевого акту, кровотеча після чи під час статевого акту, дискомфорт, печіння при сечовипусканні, нетримання сечі, поява кондилом на статевих органах і будь-які інші симптоми, які нетипово з'являються, потребують до обстеження. Піклуйся про своє здоров'я і знай, ти в себе одна така красуня.